Свята ледь-ледь почалися, а ви вже з мінусом на карті і рахуєте дні до зарплати, щоб купити ще подарунків. Так, хтось знову розкупив усіх новорічних гномів. О. Але ж Різдво та Новий рік – це теплі сімейні свята, чи не так? Що ж, це не заважає брендам і корпораціям використовувати наші з вами емоції, щоб отримати якнайбільше прибутку. І вони чекають цього часу так само сильно, як і ви зустрічі з рідними. Чому ми готові переплачувати за лімітовані різдвяні колекції чи купляти адвент-календарі з пробниками чи іншими непотрібними речима? І чи допомагають різдвяно-новорічні свята втекти нам від реальності? Усім привіт! Мене звати Валерія Пастушенко, ви на каналі Суспільне Культура. Дякуємо готелю «Бурса» за гостинність. Сьогодні ми з'ясуємо, Різдво та Новий рік – це справжнє диво чи продуманий план маркетологів. Розбираємось. Різдвяна музика, пахощі і прикраси в торгівельних центрах – все це стимулює людей робити покупки. А як називається це шаленство, коли хочеться все скупити, загорнути в гарну обгортку, спробувати різдвяний смак напою в кав'ярні чи купити солодкого Миколайчика? Вестерни для такого сезонного шаленства покупок навіть назву придумали – Christmas Consumerism або Christmas Overconsumption, що у перекладі різдвяне споживацтво. Але не подумайте, що це щось нове. Навіть сер Толкін у листах різдвяного діда 1976 року писав: «Ось і Різдво, ця дивовижна річ, яку ніякий комерціалізм не зможе осквернити, якщо тільки ми не дозволимо». У цілому цей період в грудні люди сприймають як період дарування подарунків, що, відповідно, змушує їх витрачати більше, ніж зазвичай. Бренди, звісно, добре це розуміють, тому впроваджують різні новорічні акції і бонуси, що змушує людей поквапитися і купувати все і одразу, допоки ці новорічні акції не закінчились. Але цикл витрати покупок починається ще з Чорної п'ятниці у листопаді. В США та Західній Європі саме після розпродажу на Чорну п'ятницю починається традиційний великий різдвяний розпродаж. Також це працює з святковими лімітованими колекціями, які створюють відчуття ексклюзивності і ажіотажу навколо товару. Так, наприклад, бренд Victoria's Secret має велику частину прибутку тільки з новорічних піжам і білизни. Або ж бренд Bath & Body Works, який створює лімітовані різдвяні свічки і лосьйони. Люди купують по 15 свічок одразу, щоб не впустити цей святковий момент. В будинках і квартирах банально не вистачає кімнат, щоб запалювати стільки різних свічок. Але якщо свічки і піжами можуть дозволити собі не всі, то їжа – це універсальний варіант. Я думаю, ви точно пам'ятаєте черги за крабовими паличками в супермаркетах.
Ні, <laughs> ні, ха-ха, ні.
Та не витріщай очі, пацан, нічого не вийде.
Або скажіть мені, з якою рекламою у вас асоціюється Новий рік. Даю вам 3 секунди подумати. Ви теж це чуєте? Ось цю рекламу я ніколи не пропускала в дитинстві. А ось для аудиторії постарше існує реклама різдвяного темного пива, яка, як на мене, нічим не гірша за Кока-Колу. Ну і бонусом згадаємо рекламу M&M's, де Санта-Клаус втрачає свідомість.
Він існує!
Вони існують.
Санто? О, ні.
Безперечно, всі ці ролики викликають бурхливу хвилю ностальгії з дитинства і примножують в рази новорічний настрій. І це чудово. Але ж варто пам'ятати, що бренди не соромляться використовувати емоційні образи, родинну тематику, музику і теплі спогади, щоб створити позитивну асоціацію саме зі своїм продуктом. Це не завжди погано, але є ризик, що ці емоції змушують нас купувати те, чого ми насправді не потребуємо.
I've got nothing left. I've got nothing left.
До того ж, свята в цілому дедалі більше асоціюються з покупками. Коли ми бачимо ідеальне Різдво в рекламі, то воно часто включає в себе розкішні подарунки або святковий стіл з певними брендами. Це підвищує тиск на людей, які не можуть дозволити собі такого рівня споживання. Наприклад, американці, які беруть кредит на купівлю новорічного декору. Вони прикрашають будинки велетенськими Санта-Клаусами і кілометровими гірляндами. Це пояснюється культурою змагання між сусідами за найкраще прикрашений будинок, що, звісно, створює соціальний тиск витрачати більше коштів на декорації. Що там американці? Українці навіть під час війни готові витрачати немалі кошти на ті ж святкові потреби. Згадаємо бренд Гуня, який пропонує ялинкові прикраси вартістю 6 тисяч гривень за 6 штук. Як виправдання, Гуня – це не масовий продукт, а продукт, орієнтований на вузьке коло споживачів. Але ж ми пам'ятаємо, що цінність полягає не стільки у функціональності, скільки в унікальності виробу. Бренд Качаровська випускає тематичне взуття і аксесуари під гаслами на кшталт «ідеально для новорічного вечора», що, звісно, не може не стимулювати робити імпульсивні покупки. Такою ж фішкою користуються Zara, H&M і інший мас-маркет, який випускає новорічні колекції, які висять в шафі по 10 років. Бо крім Різдва ти не знаєш, куди вдягнути ті кляті паєтки і блискітки. Вибачте, накипіло. Кавові і чайні бренди також не пасуть задніх і пропонують подарункові набори, які коштують значно дорожче, ніж купувати товари окремо. Це ж стосується і таких популярних зараз адвент-календарів. Це вже взагалі окрема тема. Ви відраховуєте час до Різдва і щодня дістаєте якусь банку пива, шоколадку чи маску для обличчя.
Ну а там, де чай, там і цукерки. Напевно, усі бренди кондитерських виробів продають свої цукерки у спеціальних різдвяних коробочках. Звісно, вони дорожчі через упаковку, хоча сам склад солодощів може бути стандартним. Пам'ятаєте, як в школі чи садочку нам дарували набори солодощів в гарних упаковках? Не можна не згадати про новорічні фотосесії у святкових декораціях. Інакше кажучи, якщо в студії є ялинка, то ціна в грудні в 3 рази дорожча. Згадаємо різдвяні лімітовані напої в кав'ярнях. Фішка в тому, що їх можна спробувати впродовж кількох тижнів, що створює штучний дефіцит і спонукає людей купувати тут і зараз, бо інакше вони не встигнуть. Такі позиції в меню часто стають традицією, яку люди готові підтримувати щороку. От би зараз gingerbread latte або peppermint mocha. Також варто згадати про Amazon і його передноворічні розпродажі, які є ідеальним моментом, щоб розпродати надлишкові або непопулярні товари за величезними знижками. А Netflix, Spotify, Amazon Prime та інші на Різдво активно рекламують підписки як ідеальний подарунок. Бо ідея подарувати доступ до розваг звучить привабливо. Якщо я вже і згадала про Netflix, то згадайте всі ці різдвяні фільми і ролики. Погодьтесь, що, надивившись на це ідеальне Різдво, враження від реальності навколо нас трохи засмучують. Так це і працює, що ми завжди хочемо відповідати ідеальним уявленням про будь-що. Якщо Різдво, то ми готові віддати усі гроші, щоб хоч трохи відповідати святковому настрою, як у фільмі «Сам удома» або «Чотири Різдва». А потім, коли замість 51 подарунка під ялинкою з яскравим пакуванням бачимо хоча б одну коробку, то зовсім якось сумно. Якщо ви не хочете витрачати кошти на щось святкове, а хочете витратити їх на щось корисне, то можете доєднатись до благодійних акцій. У Львові на початку січня проведуть акцію «Різдвяні пташки 2024», де можна долучитися до вертепів, аби зібрати кошти на реби для 80-ї бригади. Або ж можна стати Святим Миколаєм для дітей з прифронтових або деокупованих територій. Волонтери вже отримали більше 2000 листів від дітей. А от у Житомирі існує таємний Миколай для військових. Волонтери збирають теплі речі, їжу, дитячі листівки, обереги і солодощі, які до різдвяно-новорічних свят хочуть передати військовим і бойовим медикам на передову. Чи, можливо, у вас є колеги, родичі чи близькі, які зараз проходять реабілітацію чи служать у війську? Зберіть для них пакуночок з тим, що може їм знадобитись, або зі смаколиків. Або ж ви можете задонатити гроші на збір. Ми теж хочемо закрити наш збір із «Повернись живим» для батальйону безпілотних авіаційних систем 14-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. Посилання на банку в описі.
Це відео не про заборону відчувати новорічний настрій або відмовитись від подарунків і прикрас. Ці кілька кейсів демонструють, як саме маркетинг маніпулює відчуттям радості, традиції та дефіциту, щоб стимулювати покупки. Усвідомлення таких тактик – це перший крок до зваженого споживання. Безперечно, ми маємо право на свято і магію в будь-яких проявах, але тут важливий баланс. Якщо ми усвідомлюємо, що бренд заробляє на нашій емоційності, то це дає нам змогу свідомо обирати, що купувати і як святкувати, не піддаючись надмірному тиску споживацтва. Тож бажаю вам казкового Різдва і Нового року. З вами була Валерія Пастушенко, ви дивитесь канал Суспільна Культура. Веселих вам свят!